У приватному секторі Шевченківського району, який постраждав внаслідок атаки шахедами 23 лютого, працівники «Запоріжремсервісу» облаштовують нові паркани. Огорожі встановлюють за дорученням міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Відновлювальні роботи стартували протягом доби з моменту удару. Зокрема, встановили тимчасовий захист у пошкоджені віконні отвори 15 будинків.
У двох будинках було відремонтовано покрівлі. А зараз ремонтно-виробнича служба «Запоріжремсервісу» встановлює огорожі у постраждалих домоволодіннях. Працюємо за протокольним дорученням місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Площа робіт на об'єкті, де наразі працюють наші робітники, близько 120 метрів.
Наразі роботи зі встановлення парканів на фінішному етапі. На місці тривають зварювальні роботи, встановлення каркасів та закріплення огорожі. Водночас власники потрощених домоволодінь, які вирішили виконувати ремонт самостійно, безплатно отримали з міського резерву понад 170 одиниць необхідних матеріалів, зокрема шифер, плівку, дошки та рейки.
Близько 10 працівників саме на цьому об'єкті сьогодні працює. Це і усі необхідні інструменти, зокрема для зварювальних робіт, це сьогодні основне. Якщо надходитимуть нові звернення, нові доручення, будемо виконувати усі завдання. Шевченківський – це один, ну, мабуть, район, який найбільше страждає від ворожих обстрілів. Тому вже тут дуже багато різнофахових робіт «Запоріжремсервіс» виконав.